Привіт! В цьому відео розберемось з авторизацією, використовуючи Next.js і Firebase. В цілому, сам Firebase, він доволі простий. І якщо ви використовуєте клієнт, у вас взагалі не буде проблем з тим, щоб його засетапити і налаштувати, наприклад, авторизацію на ньому. Але коли в гру вступає Next.js, це в нас не просто фронтенд фреймворк, це в нас full-stack фреймворк. У нас, відповідно, є якась частина, яка викликається на стороні фронтенда, і якась частина, яка викликається на стороні бекенда. Тому нам треба розуміти, хто є хто в двох стейтах. Тобто це створює додаткові складності. І в цілому є декілька бібліотек, які вирішують авторизацію для Next з Firebase. Але саме, скажімо, нормальна і best practice вважається ось ця бібліотека, це Next Firebase Auth Edge. Чому Edge? Є в нас така штука в Next, як Edge Environment, який нам дозволяє запускати код на Edge серверах. Тобто це частина CDN, яка, скажімо, дозволяє запускати обмежений бекенд код. Не всі Node.js API доступні, але в цілому зазвичай більш ніж достатньо, щоб запускати якісь простенькі штуки. І якраз ця бібліотека, вона дозволяє їх використовувати. Edge, вони, в принципі, підтримуються зазвичай всіма нормальними клаудами, тому якщо у вас там не Vercel, а умовний AWS чи GCP, то ви так само можете використовувати. Просто вам треба буде ще деякі додаткові конфіги налаштувати. І давайте в цілому подивимося, як ця бібліотека працює, тому що працює вона доволі цікаво. Давайте перед тим подивимося, що в нас взагалі відбувається. Уявимо, в нас є якась апка, у нас є sign-in, sign-up. І я вже зробив sign-up, немає сенсу там створювати користувача, тому що форми вони плюс-мінус схожі. Давайте перейдемо відразу до sign-in. Тут можна, якщо ви працювали з Firebase, зробити sign-in with email і зробити sign-in with provider, з Google провайдером. Давайте візьмемо з Google провайдером, так буде набагато швидше. І в цілому бачимо, що логін пройшов успішно. І якраз вся фішка цієї бібліотеки в тому, що якщо ми відкриємо наш дебагер, то ми бачимо, що у нас записалася кука, яка стосується авторизації. І в нас вся авторизація, вона cookie-based. Тобто в нас тримається state, у нас все окей як на фронтенді, так і на бекенді, і взагалі все чудово. І в цілому якраз ця бібліотека, вона займається тим, щоб оце все налаштувати, щоб налаштувати оцю cookie-based авторизацію. І давайте перейдемо взагалі в код. Що нам треба зробити для того, щоб завести отакий проект? Найперше, вам треба створити dotenv файл і заповнити всі значення. Я залишу тут dotenv example. Ви можете його просто скопіювати в dotenv файл і повставляти значення, які у вас.
Друге, що нам треба зробити, це, звичайно, npm install, я не буду такі дрібниці згадувати. Але давайте подивимось найперше на конфігурацію. Тут все доволі просто. Нам треба ось такий конфіг. Це такий же конфіг, як пропонує документація. Я тут особливо нічого не змінював. І в цілому нам треба ще два типи конфігурацій. Найперший — це server config. Якщо ми перейдемо, бачимо, що тут у нас cookie name, який ми бачили тільки що в Chrome DevTools. Project ID, тобто вся ця інформація, вона доступна з Firebase. І так само client config. В принципі, вони трошки пересікаються, але, наприклад, API Key, Messaging Sender ID, тобто цю всю інформацію ви берете з проекту в Firebase. І якщо ми подивимося ось тут, в цьому middleware, ми бачимо, що в нас ось ці всі значення, вони використовуються. І суть цього middleware – це просто викликатись на тих урлах, які ми вкажемо в матчері. В мене тут, в принципі, вказані всі, тому що саме для цього прикладу нам все потрібно. Але, в принципі, ви вже в залежності від того, що вам потрібно, ви вже собі будете це все регулювати. І давайте подивимось, як воно взагалі виглядає далі. Окрім конфігурацій, в нас ще є звичайні наші сторінки Next, наприклад, layout. Бачимо, що в нас в layout використовується провайдер. І цей провайдер якраз нам дає зрозуміти, що в нас є ось такий юзер. Якщо ми подивимось, нажмемо View Profile, то якраз з цього провайдера ми беремо юзера. І вже відповідно з нього беремо цю всю інформацію. Звичайно, можемо вийти, тобто бачимо, що кука чиститься, все в нас добре. Якщо ми подивимось далі, у нас є ще метод toUser. ToUser нам просто як мапить юзера. Наприклад, в нас є decoded token, який приходить з Firebase. І ось цей toUser, він просто бере необхідну інформацію і повертає. Для того, щоб не повертати всю, ми просто от юзера мапимо. Це набагато простіше, чим вертати всю інфу. Окей. Далі. Якщо ми повернемось до нашого провайдера і зайдемо, бачимо, це звичайний провайдер. Тобто це у нас use client, це client-side вже. Ми з бекенду отримуємо юзера, прокидуємо його в цей провайдер. І вже провайдер, він відповідно його прокидує для всіх сторінок, для всіх компонентів, вірніше, де в нас цей провайдер використовується. Якщо ми подивимось також на На контекст, який є в цього провайдера. Бачимо, що тут є в нас функція useAuth, яка якраз вертає юзера. Тобто все доволі просто, все в стилі React і, скажімо, нічого такого тут нема. Це в основному все з документації. Тобто ви, коли будете самі розглядати, ви детальніше це все розберете і зрозумієте, що до чого. І якщо ми, наприклад, підемо далі, в нас є також конфіги для того, щоб засетапити Firebase. Це в нас звичайний Get Firebase App. Він, якщо ви працювали з Firebase, є в кожному проєкті, щоб не дублювати цю всю логіку. Тут нічого цікавого нема. Цікаве ось тут, коли ми робимо get Firebase Auth для того, щоб взяти авторизацію з Firebase, об'єкт авторизації, ми мусимо ставити persistence. Persistence має бути in memory, тому що коли в нас запускається цей код на бекенді, в нас немає persistence session storage чи local storage, тому нам треба використовувати in memory. Це теж, в принципі, частина документації, це ви собі підчитаєте. І ось тут доволі стандартні речі: це get Google Provider. Я вказав пару скопів для теста і вказав, що це має бути popup. Тобто нічого теж особливого нема. Це все частина саме клієнтського Firebase, ви, скоріш всього, такий використовували там з умовним React. І так само login with provider. Тут теж нічого такого. Це завжди використовується, якщо ви використовуєте якихось провайдерів. Окей, це що стосується клієнтської частини. Якщо ми трошки зазирнемо, наприклад, в login logout, подивимося, що в нас є в логауті. Бачимо, що в нас є отака штука, як redirect. Це звичайний некстовський redirect. Після того, як ми робимо logout, ми просто юзера перекидаємо назад. Тому що чому ні? І якщо ми подивимось сюди, у нас є logout, який тригерить метод logout. І що цей метод робить? Він робить запит на те, щоб на API logout. І цей API logout, він, якщо ми зайдемо в middleware, він мапиться бібліотекою. Тобто бібліотека відповідає за logout. І що він робить? Він, простими словами, видаляє куку, чистить всі наші стейти і вилогінює юзера. В принципі, більш нічого він не робить. І далі ми цього юзера вже перекидаємо на основну сторінку. Тобто, таким чином забезпечується очищення як на фронтенді, так і на бекенді. І ми бачили, що коли ми вилогінились, то кука пропала. Якщо ми подивимось, що в нас відбувається в логіні, Є в нас ось тут так само redirect. І ось тут в нас є логін. Логін, ми бачили, що він також мапиться бібліотекою, тобто бібліотека його перехоплює і імплементовує цей API логін самостійно. І все, що вона робить, це бере користувача з токеном і його залогінює, звичайно, в Firebase. І окрім того, ще записує security токен в куку, і таким чином ми маємо постійного юзера. Тобто у нас відбувається звичайна cookie-based авторизація. В цілому те саме в нас, абсолютно те саме з Google. Тобто після кожного логіна ми викликаємо функцію, яка зробить запит на логін саме API. І таким чином у нас буде юзер існувати як на фронтенді, так і на бекенді, що робить, скажімо, наш проект повноцінним з точки зору авторизації і, скажімо, секюрним. В принципі, тут більш нічого немає. Тобто, якщо подивитися, це доволі базова авторизація. Якщо ми зайдемо, наприклад, в Sign-in, в нас тут є звичайний Sign-in with email, звичайний Google логін. Тобто ці всі методи, вони в нас з клієнтської частини Firebase. Тому в них нічого, скажімо, унікального нема. Ще з цікавого, давайте подивимося на профайл. <clears throat> Ось тут у нас є наш useAuth. Це з контекста. Тобто ми беремо з контекста юзера. Можемо ми це робити, пам'ятаємо, тому що в нас він обгорнутий провайдером. Саме auth провайдером. В цілому це все. Суть цього відео — це показати, що авторизація з Next і Firebase — це доволі проста штука, якщо знати, що саме ви робите і які саме інструменти використовувати. Тому що різних костилів в інтернеті є дуже багато, але реально, скажімо, годних бібліотек їх є мало. І якраз сама нормальна — це бібліотека Next Firebase Auth H. Тому, якщо вам потрібна авторизація, краще використовувати її. Також напишіть, чи взагалі цікаві відео по Firebase, так як в мене є пару ідей по Firestore, по Firebase авторизації. Тому, якщо цей топік вам цікавий, обов'язково напишіть про це в коментарях. Наразі дякую.